Бомж. Просила тебе, щоб ти виніс там.
Сьогодні я би хотів поговорити саме про наші діла, які підтверджують нашу віру. І от саме діло віри заключалося у Раав блудниці, що вона ото все залишила, все, що її з дитинства навчали, вона то все залишила і обратилась до віри в живого Бога. Розумієте? І от тут Іаков, якраз апостол Яков, він говорить, що в чому заключається наша віра? Не в словах, бо ми на словах усі віруючі. А коли прийде до діла, Господь нашу віру тоді випробовує. І саме тоді підкреслюється наша віра ділами. Тому що він приводить приклад. Якщо в наш дім прийдуть і хтось попросить кусок хліба, чи одягу, чи зігрітися в зимі, і ми скажемо, ну знаєш, кроме мене тут є багато людей, іди, може, там тобі десь допоможе. То знаєте, настане той день, що Господь скаже, відійдіть, я ніколи вас не знав. Прийдуть люди і скажуть, Господи, Твоїм ім'ям ми проповідували, Твоїм ім'ям ми робили чудеса многі. Але Господь каже, відойдіть від мене, ділаючи є неправду, я ніколи вас не знав. А чому він так скаже? Тому що він скаже, що коли я був голодний, ви мене не накормили. Коли я нуждався у теплі, образно кажучи, там таке не написано, але це так же само е, входить у діла нашої віри. Ви не дали мені це тепло, ви мене не зодягнули, ви мене не посітили, коли я був хворий у лікарні, ви мене не відвідали, коли я був у темниці. І саме ділами Господь буде перевіряти нашу віру. Як я поступаю зі своїм ближнім? От якщо я кажу, що я віруючий, як я любив свого ближнього? Як я з ним говорив, як я з ним поступав, як я йому помагав, коли він до мене звертався. Як я жив своїм християнським життям побожним. І саме на це буде дивитися Господь і обращати внимання Бог суддя, праведний, живих і мертвих, коли ми там предстанемо. Він буде дивитися на всі наші діла, тому що всі наші діла, вони підуть вслід за нами.
Машини ми з собою дорогі не возьмемо, маєтки ми з собою не возьмемо. Усе, що ми нажили тут, а ми з собою нічого туди не візьмемо. А що ми можемо, яке багатство ми можемо туди взяти? Ми можемо взяти туди тільки наші добрі діла. А вслід наших добрих діл, вслід нашої душі, яка буде відходити туди на суд небесний, будуть іти не тільки добрі діла, а й злі діла. І вони будуть свідчити проти нас, не проти ближнього. Бо часто ми бачимо свого ближнього в нашому житті, що він зробив, як він поступив, що він сказав. Але наші злі діла будуть іти вслід за нами, і добрі, і злі. І там уже Господь буде дивитися, скільки ми зробили добра в нашому житті. І от на цьому буде основуватися твердиня нашої віри. Як ми вірили в Господа. А якщо, знаєте, ми уподобимося той смоковниці, яка безплідна. Христос прийшов і хотів зірвати плоду з тої смоковниці, а на ній не було жодного плода. І він сказав їй: усохни. І пішов. Коли вони повертаються до, уже тою дорогою обратно, ученики Ісуса Христа кажуть: дивіться, ось ця смоковниця, яку прокляв наш учитель, Господь, вона дійсно засохла, бо вона не приносила плоду у своєму житті. Так само і ми. Ми маємо приносити добрий плід, щоб радувати Господа в першу чергу і служити ближнім своїм. І на цьому заключається увесь закон Божий. Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всім розумінням твоїм, всім єством твоїм і ближнього свого, як самого себе. І саме на цих ділах стверджується наша віра. На останнє я би хотів би привести такий приклад. Я вже один раз його говорив, але ще раз скажу, як кажуть, повторення мать учення. Одна жіночка, приснився їй такий сон, і Господь до неї проявляє у сні: я сьогодні прийду до тебе у гості. І от вона, пробудившись скоро рано, причепурилася, навела порядок з собою, гарно вділася і почала прибирати свій, свою оселю, наготувала їсти і вже так, як сказати, зробивши всю працю, сіла біля вікна і чекає, коли ж прийде до неї Господь. І от приходить одна жіночка з дитиною і проситься до неї, щоби на ночлег.
А вона сказала, ну, я не можу тебе прийняти. Там є багато інших домівок, може там тебе приймуть, бо я чекаю важливого гостя. І не прийняла її. Потім приходить старець і проситься в неї на ночлег, а також щось поїсти. І вона подивилася і сказала, ну, я не можу тебе прийняти. Ось-ось уже має прийти до мене важливий гость. І його не прийняла. Приходить також один подорожній, проходив мимо, попросив просто кусочок хліба і якщо є щось зодягнутися, бо він був бідний. І вона так само зробила із ним, не прийняла його. І так чекала, уже зірки на небі появилися, і заснула. І у сні до неї Господь промовляє: трижди я до тебе приходив. Трижди. А вона каже, коли, Господи? І каже Господь, пам'ятаєш оцю жінку з дитиною? Да, пам'ятаю, і серце її отак уже почало засуджувати. А може, пам'ятаєш отого старця? І його пам'ятаю, а серце її судить. А пам'ятаєш отого перехожого, який проходив, путника? І їй стало зовсім соромно. І отак от ця притча нам показує на те, що все, що ми робимо в нашому житті для наших ближніх, для людей, то ми робимо для Господа. Не для себе в першу чергу, а для Господа.
Угу.
І Господу це подобається. І все, коли ми відмовляємо людям в усьому, це ми відмовляємо кому? Ми відмовляємо не людині, а ми відмовляємо Господу. Тому що людина, вона створена по образу і по подобі Божій. І коли ми бачимо людину, ми повинні розуміти, яка би вона не була, чи путьова, чи не путьова, як кажуть у нас в народі, чи якась там уже послідня, остання людина, чи добра людина, це є творіння Боже. І до нього треба ставитися, неважно, з повагою. Не, пам'ятаєте, як я вам казав, не надиматися, не бути таким гордим, високим, а спуститися на той рівень і бути людиною. Тому наша віра, і ще раз, і ще раз, вона підкреслюється нашими християнськими побожними ділами, які робляться не у славу людську, а у славу Божу. Давайте помолимося молитвою.
Або є так, що чим більше робиш добре, тим, тим хуже. Буває так, знаєте.
Ну, Христу так само, Він робив добро, а його розіп'яли.
Ну, роби, роби добро.
Але наша віра, вона не повинна згасати. Ми повинні все ж таки чекати нагороду від кого?
Від людей чи від Бога?
А, я все життя роблю добре, а воно.
Від Бога. Знайте, знайте, що нагороду у Бога всі ваші справи записані. Там ведеться пам'ятна книга. І всі ваші діла, якщо люди не оцінили, то Бог їх оцінить. І саме важливо, щоб Бог їх оцінив, а не людина. Бо горе нам, якщо про нас будуть все время, казав Христос, говорити тільки добре, добре. Горе нам. Тому, якщо людина не поцінувала вашими добрими ділами, вашою добротою, любов'ю, повагою, знайте, що Господь цим поцінував. А це є найважливіше. Давайте помолимося.
Що треба ще більше робити, раз вона не відчула, що
А можна ще,
Не переставати.
да.
Поки живемо, поки маємо сили, треба
Та все, всю життя зробиш добро,
а можна
робити.
добро.
малесеньке питання? О, є така вечірня, ми, ви, мабуть, пам'ятаєте молитву е, многомилостивого, там «Спаси меня по благодати, несть бо дел, оправдающих мя». І ми, якщо згадаємо Писання, то фарисей теж по закону всі діла пла- робив, десятину платив, постився, ну він оправданий не вийшов.
Так.
І багато речей таких є.
Так, так. Коли в храм прийшов.
В Євангелії сказано, що, ну, не сказано, що багато там діл. Є така річ дуже суттєва, що якщо ти моє тіло і мою кров не п'єш, ти не наслідуєш Царство Небесне.
Так.
Подрозумівається, хоч ти мільйон добрих діл зробив, ну є суттєвіші е, речі, тому що, ну...
Так, треба і приймати участь у священній Євхаристії. Це зовсім трошки інша вже тема. Сьогодні ми говоримо про добрі діла. Давайте помолимося і подякуємо Господеві. Дякуємо Тобі, наш Господь, за те, що Ти навчаєш нас через Твоє Слово, щоб ми могли, Господи, уподобитися Твоєму образу і так само жити на землі, творячи милостиню і добрі діла, і цим самим підкреслювати нашу віру в Тебе. Поблагослови нас усіх тут предстоящих перед Тобою, а за все Тобі хай буде подяка, наш великий Боже, Отець Всеблагий, через Господа і Спасителя Ісуса Христа молимося. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося молитвою Отче наш, і я закінчу благодать. Молимося. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Отче наш, небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки.
І царство, і сила, і слава віки.
Амінь.
Амінь.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.
Амінь.